Токсичний месник. Перезавантаження одноіменної треш-комедії тисяча дев'ятсот вісімдесят четвертого року. В головних ролях тут Пітер Дінклейдж, Кевін Бейкон, Елайджа Вуд і Джейкоб Трембле. В центрі сюжету прибиральник фармакологічної компанії Вінстон Гуз, який одного разу падає в чан з токсичними відходами та перетворюється на істоту із надлюдськими силами та особливими здібностями. Після цього інциденту колишній невдаха вирішує нарешті взяти долю в свої руки та починає боротися зі злочинністю, безжальними корпоративними акулами та корумпованими чиновниками, стаючи на захист всіх пригноблених. В подобі монстра, озброєний токсичною силою, він іде прямо назустріч злу у світі, де правлять жадібність і насильство, та зробить все, щоб добитися справедливості і помститися тим, хто його скривдив та продовжує нищити життя інших. Це весела фантастична історія з купою гротескного гумору і абсурдних діалогів, які чудово контрастують з яскравим візуалом і атмосферою невимушеності, тому цей фільм змусить вас як від душі посміятися, так і замислитись про моральні аспекти помсти і правосуддя.